Мистецтво заради порятунку. Знаний франківський художник Роман Бончук та волонтери благодійної організації «Дім Сірка» спільними зусиллями проведуть благодійний аукціон, метою якого є збір грошей для безпритульних тварин. На виручені кошти благодійники планують закупити медикаменти, їжу та спеціальні візочки для травмованих собак.
На даний час дуже багато проходить благодійних аукціонів, де гроші направляються або на лікування дітей, або на АТО. І ми вирішили також зробити для наших братів менших аукціон по збору коштів на особливих собак.
Сам художник каже, з безпритульними тваринами стикається мало не щодня. Тому на пропозицію долучитись до збору коштів відгукнувся одразу. Окрім того, Роман Бончук переконаний, справжнє мистецтво покликане не лише приносити естетичну насолоду, а й користь.
Вирішили зробити аукціон, по можливості зібрати якусь суму, щоб знову ж таки допомогти вилікувати, поставити на ноги маленьких собачок. Буде десь орієнтовно там 10 робіт. Цікаві будуть роботи. Це добре, що мистецтво якось асимілює в життя і виконує не тільки візуальну функцію.
Волонтери стверджують, що прогодувати таку кількість тварин витрачають шалені кошти. Відтак на медикаментах змушені економити. Тому на аукціон мають великі сподівання, мовляв, на отримані гроші зможуть покласти на ноги не одну тварину.
Мета аукціону – як умога більше запросити людей, які цінять мистецтво, бачили роботи Романа Бончука і які захотіли би придбати собі картину і знали, що, купуючи картину, вони допомагають нашим братам меншим. Ми хочемо, щоб максимальна кількість людей прийшла, побачила, і ми зробимо звіт по цих коштах, і люди побачать, що ми зібрали і що ми витратили, куди і на кого.
У зимовий період чотириногі як ніколи потребують допомоги, тому волонтери закликають франківців долучатись до акції та не залишатись осторонь проблем безпритульних тварин.